Зест Сліп Ретард. Твій сон.
Но мы попытаемся закончить войну, чтобы мы могли спасти пять тысяч человек в неделю.
But we're gonna try and get out of war so that we can save five thousand people a week. And uh, that's what my aim is.
И это то, к чему я стремлюсь.
I want to save five thousand young men.
Я хочу спасти пять тысяч молодых людей.
They happen to be mostly Ukrainian, Russian.
Они в основном украинцы и россияне, пять тысяч молодых украинских и российских мужчин.
Uh, five thousand young Ukrainian and Russian men. And that's, that's a big honor if I can do it.
Это большая честь для меня сделать это, и мы уже близки к этому.
That's, I think we're pretty close.
Каков крайний срок?
Без дедлайнов, но хочу быстрее.
Азійські союзники також дедалі більше занепокоєні можливою угодою про припинення війни, яка би винагородила при цьому Росію. І в приватних розмовах з американськими партнерами азійські дипломати чітко висловили своє занепокоєння щодо глобальних наслідків врегулювання, яке порушує кордони України. Китай спостерігає, ми сказали про це адміністрації Трампа, ми стурбовані тим, як вони можуть сприйняти будь-яке припинення війни, яке, як видається, винагородить Росію за кровопролиття, сказав один із азійських дипломатів. Ну і ще раз нагадаю, що знову ж таки та існують також побоювання щодо того, які додаткові обіцянки Путін може дати спецпосланцю, спецпредставнику Трампа Віткофу, щоб завоювати ще більшу прихильність Сполучених Штатів, хоча куди ще більше, якщо Трамп дає інтерв'ю на фоні портрета, який йому передали з Росії, намальований російським художником. Мені здається, що більшої прихильності бути вже не може. Але європейські лідери попереджають, що Путіну довіряти не можна. Про це попереджає Україна. Всі кричать про те, що Путіну довіряти не можна, але Трамп дуже хоче це робити. Ну і знову ж таки, та, про ці гарантії безпеки, про які я вже розказувала вам. Дивіться, Штати ніяк не беруть участі у забезпеченні гарантій безпеки для України. Про це вони написали конкретно в тому самому плані, коли сказали або віддали е, цю ініціативу Європі. Там так і написано, що Європа гарантує безпеку Україні. Е, тобто Сполучені Штати прибрали руки і сказали, це наш, не наша війна, ми не будемо в цьому брати участі, ми не будемо, е, не знаю, там, допомагати зброєю. Там ні слова немає про Сполучені Штати Америки. Там виключно все перекладено на плечі Європи. Ну і звісно ж, ну якщо є, знаєте, там одна медаль, кажуть, що є інша медаль. Е, ну і може там є інша сторона цієї самої медалі. Немає. Немає цієї зворотньої сторони. Все погано, з якого боку просто не дивися. Європа і Україна, вони самі мають забезпечити е, і свою, і українську армію. При цьому Європі самій зараз, як ви розумієте, дещо не вистачає озброєння. Скільки при цьому, знову ж таки, ми можемо там протриматися на підтримці один одного, питання з Великим знаком питання попереду і позаду, в тому числі тим більше, що в тому самому пункті написано, чи в тому самому плані написано, що з Росії знімуть санкції. Це означає, що Путін зможе заробляти більше і виготовляти зброї ще більше, ніж має на цей момент, на е, третій, на четвертий рік повномасштабного вторгнення в Україні. Тобто він зараз може ще там щось виготовляти собі, ну а після відновлення співпраці з Сполученими Штатами і після скасування санкцій з чотирнадцятого року, зможе робити це ще більше, відповідно. Путін буде шукати будь-якої нагоди відновити агресію, доволі швидко це зможе зробити, тому що санкції, нагадаю, з чотирнадцятого року. Ну і, власне, навряд чи його зможе стримати слово, дане ним Трампу. Україна і Європа при цьому залишаються вдвох, ну, якщо нічого не зміниться, а поки що нічого не зміниться. Ну, принаймні, зараз про це нічого не говорить. Хоч Україна зі свого боку і передала цей план Сполученим Штатам, як вона бачить завершення війни, і наш план з подальшими е, пропозиціями до е, того мирного врегулювання, яке собі бачить Дональд Трамп. Е, ще раз, санкції США, та, які знімаються з Росії. Тут теж, ну, якби, можливо, хтось би сказав, а може є якась інша зворотня сторона медалі, може вони їх обкладуть новими такими санкціями, які просто ще не бачив світ. Ні, зворотньої сторони поки теж немає. Бо це, відповідно, полегшить Росії переозброєння, вже не кажучи про моральну частину цього самого питання. Е, також, е, якщо ми говоримо про якісь, давайте так, бонус-плюси, та, які, як їх назвали, і входять до цього плану, і які пропонуються Україні. Е, зокрема, залишили нам прагнення до Європейського Союзу та не забороняють нам бути частиною Європейського Союзу. Е, відмова Росії від контролю над ЗАЕС, повернення Україні Каховської ГЕС, зруйнованої, я нагадаю, росіянами, повернення Харківської області і Кінбурнської коси, повна реконструкція і відновлення там було написано, але, знову ж таки, питання незрозуміло за чий рахунок, тому що про заморожені активи Росії жодного слова там аж ніяк не було. Ну і, власне, знову ж таки, та, якщо ми говоримо про ці якісь там нібито пряники, які нам пропонуються в цьому самому плані, то їх, знову-таки, немає. Якби Сполучені Штати не визнавали Крим де юре, якби Сполучені Штати не знімали санкції, якби США зобов'язалися постачати Україні озброєння, це могло би якоюсь мірою а, врівноважити цю угоду, якоюсь мірою. А так, ну, оцих пряників там немає, там тільки кнути і кнути для України. Відповідно, Україна сказала, давайте це не буде виглядати е, капітуляційною угодою, та, давайте це буде виглядати вирішенням проблеми під назвою Росія і війни, яку вона е, розпочала стосовно України.
Що може піти, власне, не так за цим планом Трампа? Та все, що завгодно. Ну, по-перше, не факт, що його прийме Путін, тому що йому потрібна вся Україна. Він все ж таки не втрачає віри в те, що він колись зможе це зробити. Тим більше, якщо з нього знімуть санкції з чотирнадцятого року, ви представляєте, цей, ну, ласий шмат буде у нього прямо перед очима. Йому не треба буде чекати, скільки там, три-п'ять років. Він зможе відновити свої сили набагато швидше. Ну і йому потрібна Україна, не лише її зруйновані території і частини, як ви розумієте, та а вся. Хоч Трамп каже, що вже домовився з Путіним, що він не буде захоплювати всю країну. І тут теж дуже цікавий момент, тому що, е, знаєте, все, що погане, то не я. Оце про Дональда Трампа. Все, що е, війну розпочав, не я, е, гроші виділяв там чи давав, не я. Е, це війна Обами, Крим віддав Обама і, і так далі. Тобто все, що погане, то не я. А все, що хороше, то до мене. Я маю на увазі, що наші Збройні Сили України е, три роки повномасштабного вторгнення тримають е, кордон, тримають фронт, е, б'ють ворога, не дають йому просунутися вглиб території України, відігнали його з території України, з глибини цієї, та, е, звільняючи Україну від окупації. А Дональд Трамп прийшов і каже, так це моя заслуга, бо це я домовився з Путіним, щоб він оце все не захоплював. Ну, десь так, якщо кажуть так звані території, п'ять, та, маючи на увазі окуповані зараз українські території, то, певно, оце все так Трамп називає Україну. Він каже, ну, от я домовився, Путін не буде захоплювати всю частину України. Та не ти домовився, це наші Збройні Сили України не дають зараз е, ворогу просуватися вглиб території України. От хто домовився. Е, ну, не знаю, хіба що у плані е, можуть з'явитися якісь е, інші санкції, на відміну від тих, які були введені. Можливо, знаєте, як там Дональд Трамп казав, ці санкції діють там на п'ять відсотків, можливо, він хоче запровадити санкції на сто відсотків, але, знову ж таки, нічого зараз про це не говорить. Е, ну і, власне, шлях до зняття санкцій, я нагадаю, він лежить ще і через Європу. Тобто тут, от, знаєте, одна країна знову намагається, навіть найбільша, навіть найсильніша, намагається вирішити долю всього світу. Я маю на увазі, по-перше, заборонити нам вступ до НАТО, і ми от з Олександром Мусієнко розібрали це на молекули, відповідно, не можна перекреслити весь шлях до НАТО України, тому що, по-перше, він записаний в Україні і в українській Конституції, а по-друге, тому що європейські лідери також фіксували цей шлях і казали, що він є незворотнім. А по-друге, санкції, тому що не можна в одноосібному порядку просто взяти і зняти санкції з Росії і пообіцяти, що ти знімеш санкції з Росії, тому що шлях до зняття санкцій лежить через Європу. Тими самими замороженими активами переважно розпоряджається зараз Брюссель. Ну і якби стверджувати, що Брюссель віддасть гроші Путіну, ну це якось дуже з сторони Трампа, знаєте, так забігати наперед. Ну і Україна все ще має достатню боєздатність, щоб продовжувати цей опір, і рішення, яке прийме Україна, базуватиметься на її власній спроможності, на спілкуванні з нашими партнерами. Ну і це буде шлях, який ми з вами оберемо.
Колишній прем'єр Британії Борис Джонсон піддав критиці мирний план президента США Дональда Трампа після ракетного удару Росії по Києву в четвер, про що він написав у себе в соцмережі X. Цитуємо. Путін без розбору вбиває все більше українських цивільних, вбивши і поранивши сто осіб у Києві, включаючи дітей. І яка ж його винагорода згідно з останніми мирними пропозиціями? І тут Джонсон перелічує пункти. Перше. Право утримувати суверенну українську територію, яку він захопив насильницьким шляхом і всупереч міжнародному праву. Друге. Право контролювати долю України, заборонивши їй членство в НАТО. Зняття санкцій з Росії – це третій пункт. Четвертий – економічне партнерство з Америкою. І п'яте – можливість відновити свої збройні сили для наступного нападу за кілька років, написав Джонсон. Він зазначив, що згідно із запропонованим так званим мирним планом, Україна не отримає нічого, що може реально зупинити третю, третє російське вторгнення. Що стосується України, що вона отримає після трьох років героїчного опору проти жорсткого і несправедливого вторгнення? Яка їхня винагорода за жахливі жертви, на які вони пішли, заради, як їм нескінченно повторюють, свободи і демократії в усьому світі? Крім права ділитися своїми природніми ресурсами зі Сполученими Штатами, вони не отримали нічого. Що є в цій угоді, що може реально зупинити третє російське вторгнення? Нічого, зауважив політик. Джонсон наголосив, що потрібна довгострокова, надійна і, перш за все, належним чином профінансована гарантія безпеки для України, надана Великою Британією, США та західними союзниками. Якщо ми хочемо запобігти новим звірствам з боку Путіна, ми повинні мати довгострокову, надійну і, перш за все, належним чином профінансовану гарантію безпеки. Гарантію, надану Великою Британією, США та всіма іншими партнерами, наголосив він. Ну, власне, прекрасно розуміє Борис Джонсон, що відбувається. Прекрасно ми бачимо, що зараз розгортається Мюнхенська змова. Прекрасно ми бачимо, що той, хто кричить, мовляв, є мирний план, є мирна угода, треба її підписувати, ми рятуємо світ. Це ті самі Деладьє, це ті самі Чемберлейни, які, повертаючись після зустрічі з Гітлером, так і Муссоліні, розповідали, що ми домовилися, все, слухайте, там частину в Європі щось віддали, далі нічого не буде. Всі прекрасно знаємо, знаємо, в що це перетворилося в Другу світову і в жахіття на планеті Земля. Саме до цього зараз штовхають Сполучені Штати Америки цей світ. А їм потурають або ж бояться щось сказати всупереч.
От я тут е, зачитувала якраз цей план та про припинення вогню, гарантії безпеки для України, територія, економіка і так далі. Ну і Reuters додає, що це повний текст е, плану. І написано вгорі: справжні умови є остаточною пропозицією Сполучених Штатів обом сторонам. Тобто я так розумію, що пропозиції від України вже відкинуті навіть до того, як вони були надані. Ну і відповідно в Сполучених Штатах чекають на повне їх прийняття Україною.
Ну, Сполучені Штати можуть пропонувати, це не означає, що ми одразу їх приймаємо. У нас є наші позиції, і вони декларуються і чітко комунікуються, в тому числі з нашими партнерами. І ми чекаємо ще зустрічі наступних, виходячи із того, що заявив державний секретар США Марко Рубіо, що зустрічі відбудуться. Він, до речі, прокоментував і зустріч в Лондоні як позитивно, незважаючи на те, що Росія хотіла з цього розігнати і роздути масштабний скандал, і використати це в інформаційно-пропагандистських цілях своїх інформаційно-психологічних операцій. Їм не дали цього зробити. Ми бачимо, що навіть з боку Сполучених Штатів це більше позитивно е, оцінювалось. Тому дипломатична боротьба триває. Те, що нам пропонують, і те, про що говориться, це не означає, що ми будемо одразу це робити. Більше того, я не думаю, що Сполучені Штати Америки можуть самі це реалізувати. Адже тут треба розуміти, що е, наслідки від, наприклад, того, що Сполучені Штати в односторонньому порядку можуть визнати Крим територією Росії, вони будуть насправді доленосні для всього світу, тому що це може зруйнувати остаточно всю систему міжнародного права, і тоді говорити про територіальну цілісність не доводиться. Це означає, що можна переглядати кордони, що кордони не є стійкими, і що в разі, якщо з'являється якась сила, яка заходить на будь-яку територію будь-якої держави, заявляє про те, що це їхня територія, відповідно все. Відповідно, вони встановили контроль, анексували цю територію і все. І так можна робити, в принципі. Це призведе до такого рівня колосальних проблем по всьому світу і в Європі, можливо, потенційно. Я вам хочу нагадати просто, що Європа, незважаючи на мирне співіснування зараз, там є багато питань історично, які можна піднімати про території і так далі, про їх знаходження в складі тієї чи іншої держави і тому подібне. Досить багато прецедентів. Наступне – це, власне кажучи, той факт, що ми не можемо жодним чином підтримати таке рішення, яке суперечить статуту ООН. А, ну, якщо для Сполучених Штатів Америки немає значення статуту ООН, ну тоді треба виходити з Ради безпеки ООН.
Тому що якщо вони не підтримують свої ж рішення, не підтримують свої декларації, не підтримують голосування в Раді безпеки ООН за засудження Росії за анексії Криму, не підтримують всі рішення Генасамблеї і не підтримують свої ж декларації, то це означає, що досить серйозний крок, який може призвести навіть до початку процедури імпічменту американського президента і мати доленосні наслідки, в тому числі у внутрішньополітичній ситуації в Сполучених Штатах Америки. Ну а загалом ми повинні розуміти, що будь-яка угода, яка пропонується під силою і нас можуть змушувати її укладати, вона в майбутньому може бути визнана такою, що не відбулася і є нікчемною, оскільки вона вчинена під примусом. Тому будь-які такі дії, будь-які такі декларації, вони зрештою в перспективі, навіть якщо США на це підуть, будуть мати нікчемний характер. Ось що найважливіше треба розуміти. Тому я сподіваюся, що зараз на сьогоднішній день те, що ми бачимо, це пропозиції з метою тиску, з метою того, щоб запропонувати певні сценарії, тримати Росію в цьому перемовному процесі, які в результаті можуть бути відкочені назад, враховуючи в тому числі українські інтереси. Або тоді, якщо не відкочені, то призвести до хаосу в міжнародній політиці і в міжнародному праві у світі. Думаю, що президент Трамп, коли ініціював подібні рішення, обговорення подібних рішень, він отримав відповідні довідки та інформацію від своєї Ради безпеки, від своєї розвідки, від своєї політичної служби і в тому числі від фахівців з міжнародного права, тому що у президента Сполучених Штатів Америки є штатна посада у будь-якого юридичний радник Білого дому. Без рішення юридичного радника Білого дому президент не може підписати відповідні рішення. Для це є важлива позиція. І мені цікаво побачити юридичного радника будь-якого, який зможе аргументувати таке рішення. Тому що якщо він аргументує тільки тим, що дійсно є позиція Верховного суду Сполучених Штатів Америки про те, що президент Сполучених Штатів може ухвалювати рішення про визнання держав. Визнання держав. А це не йдеться про те, що визнання якихось окремих територій, визнання держав в межах їх територіальних кордонів. Ну, але а, США і так визнали Росію як державу. Це зрозуміло. Після розпаду Радянського Союзу, а, значить, а, Росія стала правонаступником багато в чому. Ну, це зрозуміло. Вони і так визнали. Але законодавство і рішення Верховного суду США не передбачають можливості для президента Сполучених Штатів Америки фіналізувати своїми указами рішення, які йдуть а, фактично всупереч Конституції і рішенням Верховного суду. Верховний суд США – це аналог, ну, в цих справах нашого Конституційного суду. І тому, з одного боку, так дійсно, президент Сполучених Штатів може видавати укази про визнання держав, про визнання їхніх кордонів і так далі, але президент Сполучених Штатів Америки не може легалізувати рішення, які йдуть всупереч актам міжнародного права, тому що навіть в Сполучених Штатах, де діє фактично транснаціональна юрисдикція їхня правова, все ж таки вони теж керуються нормами міжнародного права, зрештою вони перебувають в міжнародних відносинах, зрештою вони е, ратифікували Віденські конвенції про дипломатичні зносини і багато чого іншого. Тому це буде вкрай суперечливе рішення навіть в самих Сполучених Штатах Америки, що дасть повноваження американській опозиції звертатися до Верховного суду, звертатися і проводити ці рішення, обговорювати а, під час слухань в Конгресі, в обох палатах, палатах представників і Сенаті, і може похитнути досить серйозно внутрішні позиції президента США, навіть доходячи до того, що його можуть звинуватити у зловживаннях владою. Відповідно, розмови і декларації – це одне, а фінальні рішення, що називається де юре, це відповідальний крок із підписами, із проголошеннями. А якщо є підпис, одна справа, коли ви це декларуєте в соцмережі, пишете або оголошуєте, інша справа, коли ви ухвалюєте рішення і підписуєте, і несете за нього подальшу відповідальність. Тому, скажімо, якщо юридичні служби будуть оцінювати саме так, ну я не думаю, що, скажімо, президент Трамп піде на те, щоб визнати Крим територією Росії.
Ем, ну, бачите, ви кажете, виходьте тоді з Радбезу ООН, то Дональд Трамп, мені здається, в принципі, з усього би вийшов, щоб економити американські гроші. Він вже неодноразово про те заявляв, що йому, в принципі, з усього треба вийти, щоб гроші в Америці залишалися тільки в Америці. А, що тут?
Але перепрошую, перепрошую, заявити і вийти – це різні речі.
Та. Ну, це та. З цього ж, знову-таки, плану написано: Україна отримає гарантії безпеки від Європи, Україна не намагатиметься вступити до НАТО, Україна може вступати до ЄС. Ну, дякую, що розрішили вступати до ЄС. Ми зацінили. Неможливість продовжувати наш рух до НАТО теж цікава історія, тому що, ну, знову ж таки, ми говоримо про змінність влади в Сполучених Штатах. Тобто приходить новий президент на певний період часу і каже про те, що Україна не може на перспективу вступати до НАТО. Може, у наступного президента буде інша думка. І він скаже, так що ж не може? Може, вона все виконала, може абсолютно вільно бути частиною НАТО. Ну і ось ця історія з Україна отримає гарантії безпеки від Європи. Така вже Велика Британія каже про те, що а може ми тоді не будемо відправляти ніяких військ, ми будемо прикривати з повітря та й все. То які ж тоді гарантії безпеки від Європи?
Знову ж таки, яким чином зараз можна зафіксувати відмову руху до НАТО, якщо це конституційна норма в Україні? Президент України не може взяти і змінити Конституцію одноособово. У нього немає таких повноважень, навіть в умовах воєнного стану. Він не може перекреслити конститу-, конституційну норму і сказати, що вона є нечинною. Для цього необхідне рішення парламенту, яке вимагає двох третин голосів. Ну, це ж очевидні речі. Інакше ми не можемо. Друге, що стосується в тому числі НАТО. Ну, є рішення самітів НАТО, які збиралися. Це найвищий орган Північно-Атлантичного альянсу на рівні глав держав, підкреслюю, глав держав, який фіксує позицію незворотності руху України до НАТО. Ну, власне кажучи, це важливо розуміти. Це друга позиція, яку теж треба зафіксувати. Третя позиція, що, як ви зазначили, наступний президент, наступна адміністрація, чи можуть вони змінювати рішення в цьому плані? Звичайно, тому що ці рішення носять виключно політичний характер. От, власне кажучи, яким чином можна це реалізувати? Я просто до механіки, механіки рішень. Тобто, яким чином це ж не, не працює. І коли ми говоримо просто про перемовний процес, от, розумієте, ці всі плани, ось цей весь план, який є доволі таки сирим, непропрацьованим, таким, який не базується на нормах міжнародного права, законодавства США і України, він виник якраз через пошук швидких і простих рішень. А в перемовинах міжнародних, ще коли мова йде про російсько-українську війну, про міжнародний збройний конфлікт в Європі, найбільший з часів Другої світової війни, який триває з дві тисячі чотирнадцятого року, а як повномасштабне агресивне вторгнення е- з боку Росії з дві тисячі двадцять другого, вже четвертий рік, думати, що це можна вирішити протягом двадцяти чотирьох годин чи навіть дев'яноста днів чи сто днів, це нереально, просто нереально, це неможливо. Тому звідки виникла взагалі ідея про припинення вогню як перший крок? Ідея про припинення вогню, вона абсолютно правильна і послідовна, тому що це мало би бути першим кроком, який мав би задекларувати волю сторін або відсутність цієї волі до того, щоб говорити про настання миру, а далі заходити в перемовний процес. От дивіться, прем'єр-міністр Британії Стармер, який дав інтерв'ю The Telegraph британському, він же чітко каже про те, що режим встановлення припинення вогню має бути триваючим. Чому він це говорить? З одного боку, так, комусь може здатися, що це намагання вийти на позицію про заморозку конфлікту. А з іншого боку, тому що у нього, вочевидь, відсутня наївність про те, що можна досягти швидких рішень прямо зараз. Бо Кожне ось це рішення, кожен пункт, який ми обговорюємо, якщо це дійсно вони такі, цей план такий є, тому що офіційно його не публікували, ну принаймні можемо керуватись тим, що є в медіа. Але якщо дійсно це умови, то вони не пропрацьовані, вони, їм не надана належна оцінка з точки зору їх реалізації. От і все, тому що а, ну, з таким же успіхом американці могли просто вийти і запропонувати, і сказати, що от вам акт капітуляції, а, от Росія нам передала, от ми передаємо. Тільки для чого тоді посередницька роль Сполучених Штатів Америки, я не дуже розумію. Тому що якщо є посередницька роль, якщо вони взяли на себе таку нішу, надзвичайно серйозну відповідальність, абсолютно, це надзвичайно відповідальна, дуже складна і багато в чому, можливо, і невдячна роль. Так складалося в історії. Але за результатами цього має бути ухвалено таке рішення, досконале, яке могло би дати відповіді на багато питань і бодай а, базувалося на якихось нормах права і розуміннях, як це виконати і імплементувати в життя. Тому для того, щоб продовжити ці консультації, не робити це наскоком, що називається, і запропоновано, давайте підемо послідовно, припинили вогонь, встановили моніторинг і контроль за припиненням вогню, відмовилися від обстрілів далекобійним озброєнням, цього немає. І далі ми рухаємося по механіці, по процесах і так далі. От це, мені здається, і є правильним, тому що в іншому випадку ось ці швидкі рішення, вони і породжують ось ці пункти, які на практиці, ну, практично неможливо реалізувати зараз.
А щодо Британії, ось цей крок назад, це продуманий хід, щоб показати Сполученим Штатам, що, ну, дивіться, немає ніяких гарантій. Чи все ж таки вони засумнівалися в тому, що якщо Сполучені Штати нам нічого не гарантують, то е, яким чином вони будуть нам гарантувати безпеку, знаходячись в Україні?
Я думаю, що ця позиція, вона виходить із того, що Британія дуже хоче зберегти єдність трансатлантичну, і вони щиро не бажають, аби Сполучені Штати взагалі йшли з Європи. А вони все ж таки прагнуть співпрацювати, взаємодіяти. І, звичайно, ми теж не проти, до речі, ми теж хочемо, щоб гарантії безпеки були підкріплені для України з боку США. І тому, коли ми говоримо про те, що саме Сполучені Штати спільно з Європою могли б надати нам гарантії безпеки аналогічні до статті п'ять НАТО, ну правда, так. Просто що яка буде позиція Сполучених Штатів, поки що до кінця не ясно.